Дуже приємно, проходьте, будь ласка.
Основна наша, сказав би, сильна сторона – <laughs> це те, що ми вибираємо дуже селективні, куди ми даємо допомогу. Спочатку ми туди їдемо, дивимося, вивчаємо сам предмет, куди ми поставляємо. Так що це касається і допомоги волонтерської, і медикаментозної допомоги, і машин, тобто і автопарку, який ми постійно доставляємо до військових. Тому якраз це наша команда, наша невелика, 12 людей у нас в команді саме з волонтерської допомоги, але ми з 2016 року працювали з людьми з інвалідністю. Тобто у нас був заснований фонд був у 2016 році, тому що ми працювали з колясочниками. Тобто тоді ще майже ніхто не, ну, вони до сих пір, це проблема величезна, тобто і вона потребує величезних інвестицій. На той час ми допомагали як волонтери, це автівки, пересувні крісла і знаряддя для того, щоб людина могла самостійно рухатися, пересуватися. На даний час ми навіть самі не очікували, що у нас за часи повномасштабної війни ми зараз 35 лікарень на сході України допомагаємо, 50 стабпунктів, передали 102 реанімобіля класу Б, класу А, повністю оснащених. Передали ми на документи, ми підготували, що саме по Донецькому направленню. Передали ми більше 10 автівок, рефрижераторів для програми «На щиті». Ми були перші, які привозили ці, тому що коли ми побачили, як, на жаль, ну, це про гідність була програма, тобто ми ці івеки, які отримав наш штаб, то ми їх привозили. І зараз дуже активно намагаємося в громадах допомагати автівками з перевезенням людей з інвалідністю.
Ми вже не в перший раз з вами зустрічаємося, зустрічались на Кураховському напрямку. Мені дуже приємно, що ви турбуєтесь нашими медичними закладами, що ви турбуєтесь нашими захисниками і допомагаєте всім, чим тільки можливо. Тільки разом ми зможемо цей обсяг допомоги збільшити в рази, тому що ми працюємо і було дуже велика кількість робочих зустрічей з волонтерським рухом, з міжнародними партнерами, з громадськими організаціями. Мета допомогти нашим захисникам. Планував зібрати міжнародних наших партнерів, донорів, благодійних організацій, хто займається саме бурінням скважин. Якщо у вас буде можливість є, я вас долучу вас з вашу команду в онлайн форматі. Ви підключитесь і чітко ми пропрацюємо цей іменно алгоритм дій.
Одні донори можуть привезти обладнання, другі донори можуть пробурити скважину, треті донори можуть під'єднати. І тобі ж тільки всі разом в складчину ми зможемо зробити там десятка, два, три цих скважин для того, щоб ми могли перезимувати.
При правильній кооперації ми могли б вже розпочати роботу, тому що ми вже тільки по одному направленню більше, тобто, ну, більше 40 скважин вже зробили.
Вашу роботу це срібна стела в Донецькій області. Ви дуже величезні молодці і дякую вам.
Дякую вам.